Алгоритм. Одесо, ви на зв'язку, так?
Доброго дня всім українці.
Я вітаю. Я зараз показала ваш двір, сказала вашу адресу, Приморська, 25. Давайте відкрутимо зараз трохи алгоритм того, хто до вас прийшов в неділю і на яку допомогу вам зараз пояснили, ви можете сподіватися. І де ви зараз фізично проводите ночі, де ви ночуєте, де живете, починаючи з неділі, коли у вас не стало дому.
В неділю не стало квартири моєї та ще декількох взагалі. Вони вщент зруйновані. І в неділю одразу приїхали служби, рятувальники приїхали, була медична допомога, але в неділю якісь органи влади ми не бачили, вони не приїздили до нас. Ось, ми їх побачили лише десь 2 дні після цієї події.
Запропонували, що вони вам говорили?
Мені особисто, наприклад, так як в мене зовсім немає де жити, мені запропонували готель. Запропонували його у понеділок, готель в Аркадії, і там можна зупинитись хоча б на тиждень. Це запропонували мені у понеділок. У неділю такої пропозиції до мене не надходило. Інші сусіди, в яких хоч щось зберіглося, хоча нема вікон, нема дверей, тріщини по стінах, вони деякі ночують тут, так як більше нема куди дітися. Вчора їм також запропонували, так, я правильно говорю? Також запропонували той самий готель, також хоча б на тиждень. Що далі буде, ми досі не знаємо.
А що означає, скажіть, будь ласка, хоча б на тиждень, тільки на тиждень? Тобто кажуть, тиждень можете пожити, чи кажуть, живіть, допоки не знайдете собі житло?
Ні, кажуть на тиждень, далі, поки не знаємо, будемо з'ясовувати.
Так, зрозуміло. Ви можете зараз трохи ваш двір показати, хоча я показувала все ваше відео, яке ви надіслали, і всі ваші фото, і сказати, тобто 3 родини на сьогодні втратило житло повністю.
Так, зараз йду показувати двір. В дворі з вулиці краще видно розруху, але там працюють. Зараз мій чоловік підійметься в парадну, яка врятувала моє життя, і ми вам її покажемо, в якому вона зараз стані. Діма,
Зрозуміло. Якщо зв'язок перерветься, ви нас просто будете перенабирати. Я
Доброго дня.
Да, добрий день.
вас вітаю, так.
Оце парадна із
всередині.
середини.
В якому вона стані.
Зрозуміло.
Та там навіть небезпечно ходити зараз.
Так, а ви зараз перебуваєте, там вже сходи з тріщинами великими, вони можуть вам на голову впасти просто.
Оця стіна, оця, вона була ближче. За 3 дні роботи вона ну, продолжает двигаться дом, продолжает ехать.
Ого. Я зрозуміла. Але ви все одно там лишаєтеся, раз у вас є таке,
Нет, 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 нет. Вот, я вам сейчас покажу, что осталось от нашего дома.
які люди лишаються там, де немає вікон і дверей.
Сейчас. Вот эта входная дверь. Вот эта раскуроченная входная дверь. Вот.
І на ту сторону на вулицю.
И дальше улица.
Ну, квартири немає.
Немає будинку, по суті.
Немає будинку.
Сейчас.
І якщо ви бачили ці світлини, хто дивився по пабліках в Одесі, то якраз показували Приморську 25, і там просто вирва у вас 15 метрів в діаметрі, так, поблизу дому.
Я немножко сюда залез.
Тобто
Вот это вот наша кухня, если видно. Вот там. Все, что осталось. Там была спальня.
її немає, да.
А здесь был зал. Вот. Все.
Я зрозуміла. Лишайтеся, будь ласка, на зв'язку. Що я ще зробила? Я, по-перше, зараз назву ті алгоритми. Я вражена, що до вас з військової адміністрації ніхто не прийшов. Я вражена, що вам запропонували, мені дуже цікаво, хто саме запропонував вам готель. Хто до вас фізично підійшов і сказав, готель на тиждень?
Готель нам запропонував працівник Приморської районної адміністрації. Також вчора до нас приходив голова адміністрації Марат Корольов, а також замісник, здається, мера пан Філатов приходив до нас і ще деякі представники. Лише вчора ми гуртом зібралися усім двором і розповіли нам алгоритм дій, що буде з домом, як це буде проходити. Це було вчора вже після обід.
Я зрозуміла. Тобто вівторок, в суботу на неділю прилітає ракета, вівторок вам кажуть алгоритм дій. І я буду права, якщо я скажу, виплат за повністю зруйноване житло до перемоги вам ніхто не обіцяє, тому що їх немає, правильно? Тих людей, у кого випали шибки і...
Нам взагалі нічого не обіцяють про зруйноване житло, взагалі зруйноване, ніяких виплат, нічого поки про це не говорять. Кажуть, що звертайтеся, ми напишемо вам перелік документів, які потрібно надати, але коли це буде, в якому виді, тобто це буде, там, наприклад, грошова компенсація, або це буде, наприклад, квартира інша, такої інформації до нас не надходило ще.
Який зараз ваш стан психологічний? Розгубленості повної чи намагаєтеся себе витягати і судомно шукаєте, як жити далі і де жити далі?
Я намагаюсь триматися, хоча іноді нерви мої здають. Тому що кожен день ми сюди приходимо. Тут мені з чоловіком тут ночувати ніде, бо <laughs> квартири, як ви бачили, немає зовсім. Ми зараз поки були у друзів, бо в нас ще маленький песик, і психологічно, наприклад, в готелі, якщо я там залишусь сама, я не витримаю. Сама вночі в готелі, якщо ще буде повітряна тривога, я розгублюся.
Зрозуміло. Лишайтеся, будь ласка, зараз на зв'язку, тому що є певний алгоритм дій, який пропонує держава.
Тому ми поки... Так.
Ясно, що тут жахлива ситуація, тому що цей алгоритм дій на вашому прикладі, як він працює, не працює, я побачила на практиці. Я зв'язалася з народним депутатом одеситом Олексієм Леоновим, попросила його вийти на зв'язку. Є у нас на зв'язку Олексій? Олексій є.
Да, чую вас.
Олексію, я вітаю вас. Дякую, що ви вийшли на зв'язок. Одесити і одесит в кадрі, народний депутат. Олексій, давайте почнемо з кінця. Тобто люди, у яких вщент зруйноване житло, можуть сподіватися на певні види допомоги і виплату грошей лише після перемоги? Правильно?
Ні, дивіться, є добрий день. Да, по порядку, як то кажуть.
Добре.
По-перше, є програма, яка прийнята в міській раді, і є виплата у розмірі до 130 тисяч гривень, яку компенсує саме міська рада. Людям потрібно звернутися до Приморської адміністрації. Ви казали ім'я голови Приморської адміністрації Марат Корольов. Саме до нього там працює кожного дня комісія, яка приймає ці заявки. Окрім цього, ви можете зареєструватись в Дії на програму «Є відновлення», яка вам дасть можливість компенсувати ще 200 тисяч гривень. Але є деякі, на жаль, алгоритми, які потрібно соблюсти для того, щоб все це запрацювало.
Трошки зупиню, Олексію.
Да.
Да, я вас тут трошки зупиню. До вас приходили, запитаю одеситів, вам запропонували цю компенсацію 130 тисяч гривень? Вам хтось про неї говорив? Скажіть, будь ласка.
Ні, ні, про це нам ніхто не говорив.
Не було.
Олексію, знає про це народний депутат, а очільник Приморської адміністрації не знає, і я з їх слів зрозуміла, так, до того ми спілкувалися в ефірі, їм не говорили. Також ви кажете 200 тисяч. 200 тисяч – це після нашої перемоги чи зараз? Ці люди можуть претендувати на 330 тисяч гривень, які з ваших вуст пролунали?
Ні, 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 ні.
Що їм треба зробити? Мені прикро, що от зараз виходить, ми так в ефірі обговорюємо це, але з іншого боку, можливо, і не прикро. Так, ну, наша задача журналістів так робити. Але поясніть, як їм отримати ці гроші, якщо ви їх називаєте і вони мають право на них претендувати.
Для того, щоб отримати ці кошти, потрібно, по-перше, зареєструватись в Дії, залишити заявку про зруйноване житло, і після цього до вас повинна приїхати комісія з обласної міської адміністрації для того, щоб встановити рівень пошкоджень. Але дивіться, я дуже гарно знаю це місце, це мій район, якраз за який я відповідаю, я біля вас живу, тому я там був в неділю. Напроти вашого дому був встановлений муніципальний штаб, де працювали і працівники районної адміністрації, ДСНСники і так далі. Тут потрібно розуміти, я, будь ласка, два слова попрошу, потрібно розуміти, є дійсно важкий стан психологічний у людей, і дійсно там дуже постраждала вулиця, є багато питань. На жаль, є складна ситуація стосовно алгоритму, який потрібно соблюсти. А саме алгоритм в тому, що повинна приїхати експертна будівельна організація, яка лише вона має ліцензію і має можливість почати розбирати завали та встановити, чи буде ця будівля встановлена знову, відбудована, чи вона підлягає повністю тому, щоб її розібрали. І це буде робити вже міська адміністрація. Чому досі немає цієї експертної комісії? Тому що в неділю, в ніч на неділю було атаковано 28 пам'ятників архітектури та 50 будинків цивільних. Дійсно, все працює в авральному режимі. Я зараз не буду когось виправдовувати. Я вважаю, що потрібна комунікація. Я знаю, мої помічники були, і навіть такі речі елементарні, які потрібні були людям, там біотуалет. І навіть я бачу, що дійсно потрібна, ну, вибачте, психологічна допомога, потрібно, щоб з людьми працювали, і це, на жаль, досі не зроблено. Я вам обіцяю, що я візьму це під свій особистий контроль, і ми це зробимо найближчим часом, прямо сьогодні. Але є от така от процедура. Тобто приїжджає експертна організація будівельна, яку наймає міська рада, вона приїжджає, відпрацьовує, чи можливо цей будинок відновити, чи його потрібно розбирати повністю. І після цього приймається рішення, чи це буде компенсація, чи буде окрема програма, про яку вже спілкувалися з депутатами міської ради, прийнята про відбудову таких будинків. Тобто міська рада виділить кошти на відбудову будинків. Це буде окрема програма, яка буде проголосована міськими депутатами. На жаль, ще раз повторюсь, є...
Будь ласка, Олексію, от ситуація по Львову.
Да.
Я вам зараз хочу кілька коментарів, якщо у вас є час зачитати тих людей, які дивляться нас в ефірі.
Да, звичайно.
Скажіть, будь ласка, знаю, що по Львову, наприклад, є ситуація, що там компенсують людям проживання в готелях чи десь місцева влада, місцева військова адміністрація міська. А тут людям запропонували лише тиждень пожити в готелі.
Я навіть не хочу припускати, який би у мене був стан, який, якщо б я втратила житло, але я настільки ввійшла емоційно в ситуацію з цими людьми. І ясно, от наші коментатори пишуть, а чому люди мають цим займатися? Там же не так багато на тій вулиці Приморській таких родин, які категорично, повністю, радикально втратили свої оселі. Чому не могли до них підійти до кожного і запитати, і запропонувати? Вони звертаються до нас, до журналістів. Можливо, вони тоді в психологічному стані були такому, що вони і не почули, не зустріли в той момент оцей муніципальний, як ви кажете, намет. Але, можливо, варто кілька днів поспіль займатися в Одесі тільки цими людьми. Спасо-Преображенський, його відразу починали мести, там всім миром збиралися. А люди цивільні, це не релігійні пам'ятки, не архітектурні. Виходить, вони зараз просто підтримують одне одного, сидячи у дворі і рятуючись у друзів. Може бути в якийсь спосіб більш чітка взаємодія саме людська. Ви кажете, я вам дякую, що ви кажете, я візьму під особистий контроль.
Да.
Як нам ще більше цим людям допомогти?
Ну, ви насправді праві. Я, що стосується одного тижня, почув тільки зараз. Я знаю, що всіх розселяли і пропонували жити в готелі з триразовим годуванням, але я можу сказати від себе, що точно нікого через тиждень не виженуть з готелів і люди будуть жити. Я вперше чую саме про такий період, один тиждень. Я знаю, що саме з цього будинку люди відмовились їхати до готелю. Ще раз повторюсь, він працює, він готовий приймати, будуть людей годувати, і потрібно, от скільки буде потрібно жити, стільки люди будуть жити, особисто це гарантую.
Зрозуміло. Одесити ще з нами зараз на зв'язку. Скажіть, будь ласка, Олексій, ще 2 хвилини затримаю.
Да-да.
Ви почули, да, мешканці вулиці Приморської, ви почули, про що говорив депутат Леонов? Чи ні? Ви поясніть, будь ласка, ще нашим глядачам. Ви відмовилися від проживання в готелі чому категорично?
Особисто я категорично не відмовлялася від готелю. Я відмовилася лише на певні перші ночі, бо була морально не готова бути окремо. Тому зараз, сьогодні я спілкувалася з одним з представників по телефону, і йому підтвердила, що сьогодні ми плануємо з чоловіком заїхати в готель ближче до вечора.
Зрозуміло.
Інші сусіди
Тепер питання щодо оформлення документів. За вас наші глядачі переживають, що вам доведеться в Дії, ви зареєструвалися, я ще раз цей алгоритм покажу.
також не готові до своїх будівель.
Одна справа Ну от говорити, що держава щось придумала, ясно, що не повністю компенсувати вам можуть за житло, але інша справа, що ви самі маєте цю заявку заповнити. Не народний депутат, не Кручак, не Таня Гончарова в Дії мають зареєструватись. Ви це зробили чи ще не той у вас стан?
Я зробила це, а інші сусіди ще не готові. В них ще є хоча б якісь стіни, вони хочуть якось, скажімо так, попрощатися зі своїми речами, зі своїм життям, яке було до цього прильоту. Якщо в мене зовсім нічого не було, то в людей хоча б залишилась якась, принаймні, одяг, якийсь, не знаю, рідненький диван, на якому вони спали по 20 років. Вони не готові одразу полишити це все та поїхати в готель, який далеко від цього дому. Розумієте, це морально нам важко це. Ми на емоціях, і я сподіваюся, що такого не переживе більше ніхто.
Знаєте, ми рідко про це говоримо в ефірах, але чому я вас так багато про ваші почуття і емоції випитую? Тому що стати відразу зібраною людиною, яка втратила дім, і знати чітко, куди звертатися, прочитати статті, змобілізуватися, ну це не притаманно нікому. Олексій, ще раз, будь ласка, тобто ми фіксуємося на тому, що претендувати на 130 тисяч гривень вони можуть. Коли є відновлення, вони можуть. Ви особисто пообіцяли взяти цих людей під опіку і простежити хоча б за тими родинами, які взагалі без житла лишилися. Але також знаю, що декому пообіцяли вставити шибки і вікна. Це буде робити держава, чи це будуть робити, як от у нас на Київщині, знаю, якісь японські організації багато роблять, з ними домовлено, з місцевими владами, з місцевими ОТГ. Хто буде тим людям, які втратили шибки і двері, і як швидко це робити? Що вам про це відомо?
Цим займається міська рада, це повністю програма міської ради, вона залучає і кошти міські, і також, як ви кажете, долучає до цього питання партнерів. Людей це точно не повинно хвилювати, люди повинні отримати вікна, які будуть стояти на своєму місці. І ще раз повторюсь, це питання міської ради, яким вона вже займається. Це перше. На першому етапі вони повинні допомогти закрити просто елементарно ці вікна там якоюсь фанерою там, або дошками для того, щоб не було дощу. Потім знімаються заміри і це все робиться. Ще раз повторюю, що стосується єВідновлення, програма працює, люди вже можуть отримувати кошти, але для цього потрібно обов'язково зареєструватися в Дії, дочекатися, поки прийде комісія. Комісія зафіксує, які є ушкодження в будівлі, і після цього люди зможуть отримати кошти. Чим раніше вони це зроблять, тим швидше вони отримують гроші. Що стосується будинку, який більш постраждав, ще раз повторюсь, на жаль, для того, щоб люди отримали кошти, повинна приїхати експертна комісія. Я зараз після нашого ефіру зателефоную в міську раду, дізнаюсь, коли вона буде. Ця експертна комісія повинна встановити, чи будівлю будуть відновлювати, чи вона підлягає повністю розбору. Якщо вона підлягає розбору, тоді буде прийнята окрема програма на міської раді, яка надасть можливість компенсувати людям жилье.
Дякую вам, що вийшли на зв'язок. Дякую Олексію і дякую мешканцям. Олексій Леонов, народний депутат, був з нами на зв'язку. І дякую мешканцям Приморської, 25.
Дякую.
Я вам ще одне питання поставлю, Олексія відпускаю. Останнє питання вам поставлю. Ви почули, що сказав Олексій Леонов. Ви маєте зрозуміти просту річ.
Так.
Тут за вас наші глядачі переживають і кажуть, толку, що ви говорите, а нічого не міняється. Коли ми самі собі не потрібні навіть в таких умовах, за нас мало хто вступиться. І отут, якщо б ви до мене не звернулися, я б не стала шукати народного депутата, який чітко знає алгоритм на місці, як виявилось, він ще навіть з вашого району і знає вашу вулицю. Продовжуйте довбати Леонова. На своїй сторінці він, до речі, писав допомогу одеситам, лишав номер помічниці. І продовжуйте довбати владу Приморського району. І, будь ласка, нам з Василем повідомляйте про перебіг подій, тому що далі ми будемо довбати їх.
От, власне, я хотів сказати.
І тут навіть не про довбання. Ви психологічний стан, ви ж знаєте краще. Вони з'явилися в неділю, бачите, ви на них навіть не звернули увагу, а тепер треба заповнити. Я показала цей алгоритм в дії, це просто працює. Тобто ви спочатку маєте безпосередньо повідомити про пошкоджене майно, а потім лишити заяву про виплату. Навіть якщо от на зараз руйнацій в Одесі вже немало, Одеса пережила на минулому тижні багато, місцеві закони і міська військова адміністрація, вона буде міняти свій алгоритм дій під вас. Якщо ви всі згуртуєтесь і ви скажете, давайте оплачуйте нам готелі до кінця того, як у нас буде бодай якась надія на відновлення житла. Вони це зроблять. У Львові це зробили. Тому ми маємо давати розуміння того, що нам зараз потрібно. Я настільки переживаю зараз за Одесу, я готова до вас там раз на 2 тижні приїжджати і тримати з вами постійно цілодобово зв'язок, але ясно, що зараз держава обіцяє виплати тільки тим, у кого частково зруйноване житло, і вони реально в більш кращому стані. Вам, які втратили житло, все складніше. Між тим 330 тисяч, ми почули, це якась допомога. Це якесь, можливо, після готелю винаймання житла, так, Василю? Тобто для того існує наша програма, що ми поєднуємо виконавчу владу, законотворців, місцевих депутатів, які мають відповідати і дбати про вас. І ви можете зараз ще сказати, що ви хочете сказати, можливо, теж звернутися до глядачів, а можливо, до нас теж, що ви від нас очікуєте?
Ми дуже вдячні за можливість поспілкуватися та дізнатися більш детальну інформацію.
Хотіли сьогодні виходити в ефір. Ви сказали, ми настільки розгублені.
Їх можна зрозуміти, Тань.
Ми дуже розгублені, ми за всі дні усі збираємося в дворі. Ми зранку приходимо та виходимо звідси десь о 10 вечора. Ми чекаємо на якусь допомогу, ми спілкуємося багато з волонтерами. Ми спілкувалися ось останні дні вже і з адміністрацією міською та районною адміністрацією нарешті. Хоча б от вчора усім донесли алгоритм дій. Це було вчора. До того ми були досі дуже розгублені, і після вчорашньої розмови, можливо, стан наш змінився, і ми зовсім зараз не маємо ні фізичних, ні моральних сил вже з чимось боротися. Тому ми і не хотіли виходити в ефір, бо ми навіть не знаємо, що саме казати. Кожного дня відбувається дуже багато подій, і кожен день це як рік, можна сказати, для нашого емоційного та фізичного стану.
Я дякую, що ви все-таки це зробили.
Наразі в домі, наприклад, немає...
Тому я дякую, що ви це зробили, що ви зібралися з силами.
Що-що? Вибачте.
Я нагадую, що зараз на зв'язку у нас були мешканці вулиці Приморської, 25 в Одесі. І якщо хтось думає, що Одеса – це тільки море, сонце і відпочинок, ви зараз побачили історії цих людей. І наша справа, все, що залежить від нас, робити. Не дякуйте нам за нашу журналістську діяльність. Ми намагаємося так само дізнатися про всі інструменти, якими можна витягнути з біди вас. Дякую, тримайтеся, і ми з вами, з Василем, постійно на зв'язку. І будемо шукати ще інші інструменти, що можна зробити. Але в Дії, будь ласка, заповніть всі документи. І Приморський район постійно пресуйте. Хоча ясно, де ті сили взяти, коли у тебе зник будинок. Ти просто готовий сидіти тижнями і все. Дякуємо вам, що вийшли на зв'язок.